Команда «Stop-Кадр» щиро висловлює подяку народному депутату України Івану Петровичу Рибаку, селищному голові Сергію Михайловичу Боднарюку і Вижницькій райдержадміністрації. О. Так я не поняв, що це за непонятний пафос.
Ну так в горах сніг випав, почався лижний сезон. Можемо собі дозволити.
Ну так моя команда.
Буковина! Це дуже красивий і водночас цікавий край. Хто тут тільки не народився? Не народився Тарас Шевченко, Іван Франко. Та, на жаль, народилась Аліна Гросу і Ані Лорак. Тут люди не курять не того, що куріння вбиває, а того, що як пройдеш сорок кілометрів до найближчого магазину, то курити вже не хочеться. Це край, де шістдесят відсотків лісів, тридцять сім відсотків гір і тільки три відсотки більш-менш адекватних людей. Це край, який не могли захопити ні фашисти, ні австро-угорці. По-перше, не могли знайти його на карті, а по-друге, в лісах були партизани, які гордо називали себе опришками. І перед тим, як піти в партизани, гуцул повинен був попрощатися зі своєю коханою. Отож, два невід'ємні персонажа гір, Іванко і Марічка, на Говерлі.
Іванку!
Марічко!
Іванку!
Марічко, чого тебе так довго не було?
Я відпрошувалася в чоловіка.
В тата! А, за що ти його тільки любиш?
Іванку, ми вже шість років з ним разом. У нас троє дітей. І за шість років він був тільки один раз вдома і думає, що то його діти. А ти би кинув такого чоловіка, Іванку?
То правда, Марічко, але ми мусимо прощатися, бо я йду в партизани.
Не йди, Іванку.
Я мусю йти, бо як я не піду з хати, то не вийде субсидія.
А що ти будеш робити у горах?
Сумувати за тобою. Марічко, якщо дощ піде один день, я сумую за тобою. Якщо дощ піде три дні підряд, я дуже сильно за тобою сумую.
Іванку, а якщо дощ буде йти сорок днів?
То стройте ковчег, бо буде потоп. Марічко, ти будеш мені писати?
Ні, Іванку, я буду тобі дзвонити.
У дзвони!
Так, якщо продзвонять три дзвони.
То прибігти!
Ні, то паска.
Марічко, Марічко, я хочу тобі на задку щось лишити.
Знову дитину?
Іванку, ти йшов вже в партизани три рази, а я то потім сама маю виховувати.
Ні-ні, Марічко, я хочу тобі на згадку подарити сопілочку. Якщо тобі буде сумно, то свиснеш мені, а коли ми повернемось, то одружимось.
Іванку, але твій батько не дасть добро на наш шлюб.
Марічко, мій тато такий гуманний, що не ріже свиней. Він їх доводить до суїциду. Марічко, він такий добрий, що заначку кладе у мамину сумку.
Та він не добрий, він дурний.
Він не дурний, він ще жодної сумки мама не купив.
Добре, Іванку, ти мене вмовив. Подивись, які краєвиди, от що то там за країни?
Дивись, дивись, он там Польща, он там Білорусія, а туди я ходжу до вітру.
А там що?
А там Росія.
Іванку, який ти в мене патріот!
Прощай, Марічко!
Прощай, Іванку!
Жалко. Боже, як жалко, на прощання навіть не поцьомилися. А тим часом до Марічки на вечорниці йшли дівчатка.
Марш, марш! <laughs> Боже, Марічко, але у тебе свиня перед Різдвом змінилася.
Давайте краще попліткуємо.
А давайте, давайте.
Давай, давай, давай.
А ви чули, що Петро назбирав стільки сіна, що почав здавати сіновали в оренду посуточно?
Боже мій!
А ви знаєте, що сусідка Марічка годує своїх курей ем ем демсом? І перед Паскою збирає зразу крашенки.
Маєш тобі неприємність. <laughs> Дівчатка, а ви чули легенду про чорного Тараса?
Чули, чули.
А, не інтересно.
Ой, ой, осінь така холодна, вже нічого не хочеться.
А мені подобається. Село подобається в жовтні, коли на дворі немає зовсім людей. В жовтні на городі багато коней і людей. Завтра буде свято у горах.
Ми п'яні будем, будем.
Алло, мам в селі храм.
То, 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 то. Блін, тепер два дня буду ходити і повторювати то. А тим часом партизани зустрічали Довбуша зі Львова.
Олекса, доброго дня! Розказуй, як там у Львові.
Та що там розказувати, там співати треба. Гей, до Львова приїжджали, раз, два, три. Страху там вони не знали, раз, два, три. І пішли вони в Криївку, і на вході їх, як дівку, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Але файна пісня.
Довбуш, Довбуш у нас поранений.
Що з ним?
Його вкусив москаль.
Як умру, то поховайте меня на могиле серед степу широкого на Вкраїні.
Біла гарячка.
Та, коротше, вколіть йому три кубіка бринзи внутрівенно і три рази на день ставте свічку.
Яку свічку?
Яку? В церкві за здоров'я.
Шухер, шухер, партизани! До нас хтось зверхи на коні їде.
А ну тихо. Він на польських копитах чи на литовських?
То, певно, на гуцульських.
Доброго дня! Я Іван, хочу бути партизан. Мій прадід був партизаном, мій дід був партизаном, і я хочу.
А тато?
А тато мій був пан.
Ти нам не підходиш.
Але я на сусіда схожий.
А тато про то знає?
Ні.
Але твій сусід був партизан. Ми приймемо тебе в партизани, але спочатку ти маєш вступити в нашу групу «Бандерас». Співай, що на серці.
Сало на столі, за вікном коти. Голодні діти повідкривали роти. Він прийде уночі, скаже їй здоров. Здоров, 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 здоров. І цілу нічку біля пічки буде підкидати дров. Все було би добре, но вона хотіла би жити у Кракові, але живе Марічка у Рахові, бо він дівчину іншу собі знайшов і біля іншої пічки підкидає дров.
Але зараз.
Смішне буде, до вас Марічка біжить, хлопці!
Іванку, я вже не можу.
Без мене?
Ні, я вже не можу, як тобі тут добре без мене живеться. Я теж хочу до лісу, ви тут нічого не робите.
Так ми ж партизани, ми мужики, а ти баба.
Баба.
Це я баба? Та я народила сина, посадила дерево, побудувала хату. І це тільки у десятому класі уже. Та я єдина, хто не плакав у горах, коли Ді Капріо з Титаніка топився. Та я оком відкриваю бутилки з-під пива, ясно?
Нічого ж то моє око.
Рот закрий.
Ну добре, хлопці, беремо її в партизани.
Беремо.
Беремо.
Правильно. Але для початку нам треба тут постелити коврик, там нам треба пофарбувати деревця, там нам треба...
Саме так закінчився партизанський рух в горах.
Ви знаєте, незалежно від того, в якому часі живуть люди, незалежно від того, якого вони соціального статусу і які між ними обставини, є така хороша штука, яка називається любов, яка, в принципі, переможе будь-які обставини і перешкоди. Власне, це ми хотіли сказати своїм виступом.
А може, то, що завжди прийде баба і все розвалить?
Ну або так.
Вже холодніше за вікном і скоро морози. Виходимо на сцену, як перший раз, усім вам привіт. Гуцули на сцені, ми вас чекали, бо ми вас дуже. І хочемо сказати, Тернопіль єднає веселих людей. Ми є Stop-Кадр, ми є Stop-Кадр, наш тренер Стадницький Тарас. З горі у місто, з горі у місто ми приїхали до вас. Це ліга сміху, це ліга сміху, і вигукнем тільки одне. Давайте всі дружно скажемо в залі: Україна понад усе! Тарас Стадницький!
Stop-Кадр Берегомет!